Дисципліна більше не головний інструмент для власника бізнесу. Лінь. О, мені здається, я професор в мистецтві лінь. Е, вітаю вас на нашому шоу е, Нервоз і лінь. Євген Драніщев. От так. Чи вірите ви, що дев'яносто відсотків людей лінтяюги? Ваші думки? Я думаю, це єресь, повні дурощі. Лінь – це вроджений механізм розпізнавання херні, яку ми з вами робимо. Ви маєте тут зрозуміти, ви маєте зрозуміти наступну річ. Це головний показник, що ви робите якусь хрень. У вас є тотальна ясність, але нюанс полягає в тому, що ваш зараз план дій виглядає так. Як зробити ікс два в грошах? Треба ікс два більше їбашити. Ви такі: клас, відмовлюсь від сну. Друзі, всіх вітаю, на зв'язку Драніщев Євген, коуч власників бізнесу. І в цьому відео ми поговоримо з вами, чому дисципліна більше не головний інструмент для власника бізнесу, звідки взагалі береться лінь і чи є вона хворобою. Лінь. О, мені здається, я професор в мистецтві ліні. Мені здається, що я дуже багато часу в своєму житті провів, гвалтуючи себе, намагаючись щось робити, виконувати плани, задачі, цілі, які передо мною стоять, потім рефлексувати і БДСМіть, а чого ж я це не зробив, починати відпочивати і не відпочивати нормально, бо почуття провини зжирає тебе, бо типу схералі ти відпочиваєш, треба працювати, і от все це наново і ще раз, і ще, і ще раз. Все це вам знайомо? Тоді е, вітаю вас на нашому шоу е, «Нервоз і лінь». Євген Драніщев. От така от історія. Друзі, жарти жартами, але тематика ліні ключова. Я вважаю, що у нас абсолютно хибне уявлення на цю тему. Давайте запитання, чи вірите ви в лінь? Ні, точніше запитаю, чи вірите ви, що дев'яносто відсотків людей лінтяюги? Ваші думки. Я думаю, це єресь і повні дурощі. Що я маю на увазі? Запам'ятайте найкращу фразу вашого життя, починаючи з цього відео. Лінь – це реакція організму на безглуздість дій. Все. Це все, що ви маєте запам'ятати. Лінь – це реакція організму на безглуздість дій. Немає ніяких інших пояснень. Червоненьким для нас з вами. Лінь – реакція організму на безглуздість дій. Лінь – це вроджений механізм розпізнавання херні, яку ми з вами робимо. Все. Я вам нагадую, в минулому відео ми говорили, що головний сенс життя будь-якої людини і власника бізнесу теж – це бути щасливим. Все. Тобто, іншими словами, можна сказати, що лінь – це реакція організму на безщасливість моїх дій. Як це відбувається? А все доволі просто. От є ви, точка А. От є точка Б, до чого ви хочете прийти через місяць, рік, я не знаю. Мозок рахує. Мозок – це найкращий інвестор, інвестор енергії, Інвестор ресурсу, який завжди оцінює ті інвестиції, які ви йому пропонуєте. От приходите і кажете: шановний мозок, дивись, я хочу десять тисяч підписників, я хочу а, англійську мову вивчити, я хочу бізнес ікс три зробити, наняти купу людей і, і жопку накачати охрененну чи біцуху, що завгодно. І от, от все це. Мозок, ну, как би, все це звучить прикольно, мене все це надихає на, не знаю, там дев'ять з десяти. Ну, типа, звучить прикольно все це, дев'яточку я тобі ставлю. Круто, клас. Потім ти пишеш план дій. Ну, розписав весь план дій, ну, как би все вроді понятно, все зрозуміло. Ти починаєш щось робити, починаєш робити якісь дії, проходить перший, другий місяць року, і ти починаєш розуміти, що план дій, який спершу ти оцінював по складності, типу, на нормально, на easy, сім балів, умовно, по складності, що типу, я пройду, віддам сімерочку, отримаю назад дев'яточку, залишусь на двоєчку в плюсі в енергії, тобто все ок. Виявляється, що англійську треба вчити зовсім інакше, треба робити Д З, а це в два рази довше, що з підписниками теж це там морока, складно, не знаходжу часу на сторі. Ну, коротше, переміщується купа питань, шлях до цих цілей виявляється більш складним, і для вас сімерочка перетворюється в жорстку десяточку. А цілі ваші по своїй нереалістичності тепер надихають на сімерочку. І от у вас виходить, що ваші дельті у вас виходить мінус три. Тобто, ще раз, ваш мозок дивиться на математику, він не вірить. Ну, просто от йому не віриться, він відчувається як мінус три. І тут в цей момент вривається ваша улюблена дисципліна. Ви такі, ні, ти, мозок, не розумієш, ми маємо йти вперед. І ви починаєте йти вперед. От тут на мінус три, тут на мінус чотири, потім мінус два, тут трошечки на троєчку, що то був гарний період, потім знову мінус три, і ви так ідете. Але ми з вами забуваємо, що є така історія у нас, називається ментальний банк енергії, де є ваше тіло, ваш організм, є певна кількість енергії, яка є в тому організмі. І от в цьому організмі ви позичаєте енергію. Раз позичили, два позичили, три, чотири, п'ять, от позичили, позичили, позичили. І в якийсь момент мозок розуміє, що в общем-то тут енергії не те, що багато залишилось. І в цей момент він посилає вам, бо ви ж не доганяєте, ви ж вижимаєте себе максимум, апатію, розчарування, лінь, проблеми зі здоров'ям і так далі. І він вас зупиняє. Повірте, він точно може вас зупинити, він зупиняє. І ви в цей момент, ну, як би, тут два варіанти. Ви або йдете відпочиваєте, або гвалтуєте себе далі. Но головне, що ви маєте тут зрозуміти, ви маєте зрозуміти наступну річ. Це головний показник, що ви робите якусь хрень, ви неадекватні, ви щось робите неправильно. Лінь показує вам, що що-то не так, тренер. Або з цілями, очікуваннями, що там ми там перемудрили, або з планом дій, або зі мною, або ще з якимись нюансами. Як вирахувати? В чому причина ліні? Дивіться, формула математика дуже проста. Як це робиться? Перше, ми дивимось на ціль. Наскільки надихає ціль? Зараз про це говоримо. Друга складова у нас – це план дій. План дій. Третя складова – <clears throat> це базовий рівень енергії в мене.
І четверте – це люди, які є довкола. Люди. Дивіться, як це відбувається. Ви завжди маєте мисленнєво прикинути себе. Окей, по десятибальній шкалі, наскільки мене надихає моя картинка майбутнього, цілі, які переді мною є. Уявімо, ми ставимо тут дев'ятку. Далі, друге питання. Наскільки надихає план дій? Наскільки є ясність, що треба робити? І окрім ясності, ну, як би, вся ця історія ще, ну, мені віриться в неї, да? Тут якась іде відповідь. Ну, уявімо, ну, що рівень складності для мене цього плану теж тут, ну, відчувається як сімірочка. По енергії. Уявімо, що все ок, я сплю, займаюся спортом, все нормально, тут дев'яточка, і люди в мене теж оточують нормально. Є один токсичний засранець, але в цілому все окей. Тоді математика б'ється, да? Тобто дев'ять сім. Надихає на дев'ять, віддам сім, в мені є з чого віддавати, все окей, люди поряд теж нормальні, все хорошо. Проблема починається, коли ці цифри падають. Чому вони можуть падати? Давайте покроково. Почнемо з цілі. Чому цілі може не надихати? Перша і головна причина. Ви поставили якусь хрена ціль. Ви поставили не ту ціль, яка насправді вас драйвить, надихає, дає вам енергію, а поставили якусь марнославну ціль, типу у тебе квартира, машина, ще щось і так далі. І коли ви трошки тут попрацювали з нею, трошки, ви розумієте, блін, гемора купа, а насправді, якщо лоск, от этот от блиск, фарфари прибрати з цієї цілі, насправді не так же сильно я її хочу. І виявляється, що це шестерочка, що це не моя трушна ціль, це не про мою природу, не про мій ікігай, справу життя і так далі. Це варіант перший. Варіант другий. Ми записували з вами вже відео на тему максималізму. Да? Ви розумієте, що ви тут поставили неадекватну ціль. Ціль, можливо, правильна з точки зору енергії, але вона дурна. Це реальна ціль, яка бажання, типу, а можна я, будь ласка, за рік зроблю те, що нормальні люди роблять три роки? От можна як-то я обману цей світ і так далі? Не можна. Це неадекватна ціль, вона вам буде непосильна, вона буде визивати напругу, і все, в цьому моменті далі можна не йти. Ну, тому що мозок каже, дивись, тренер, от точка кінцева, маяк, який нам горить, ну він не окей. Другий варіант проблеми – це план дій. Що може не так бути з планом? Дивіться, варіант перший, який бачу, це відсутність ясності. Тобто ви дивитесь на свій план дій, і тут якась сліпа зона, тут щось непонятне, і тут. І от це невідоме, як наймати людей, як вивчити мову, говорити, почати на англійській, як запустити якийсь маркетинг, щось. От ви дивитесь, і вас, типу, от незрозуміло, пустота. Пустота дуже лякає, відсутність ясності. Треба створювати ясність. Тобто варіант перший вас лякає відчуття складності через нерозуміння, як робити. Або варіант другий, у вас є тотальна ясність, але нюанс полягає в тому, що ваш зараз план дій виглядає так. Як зробити ікс два в грошах? Треба ікс два більше їбашити. Ви такі, клас, відмовлюсь від сну. І, звичайно, в цей момент мозок каже, альо, полундра, штурвал, Лінь, реакція організму на безглуздість дій. Ми не будемо це робити. І все. Ну, тому що, щоб що. ікс два не так вже і багато, щоб працю... ну, не, не настільки це надихаюча ціль, щоб не спати вночі або спати на три години менше. І відмовляється. Тобто, другий варіант, коли ви дивитесь на план, але ви в нього не вірите. Не вірите, що вам він по силу, не вірите, що ви виживете в ньому, що це реалістично, адекватно. І все. І в цей момент відбувається злив, відчуття складності стає там десятка, дев'ятка, і все. І от, от в цьому моменті ви вже себе змушуєте. Інший момент далі – це ваш рівень енергії, в принципі, базовий, який є. Дивіться, енергія – це така історія, це питання поїв, поспав, відпочив. Не будемо сильно зараз занурюватися, але глобально, якщо ви нормально спите, займаєтесь сексом, спортом, їсте і ну, є якийсь час на відпочинок, то з енергією буде все ок. Іноді, правда, буває таке, що тут просто шестерочка, ви втомилися. Треба день-два нормально дати себе, собі без почуття провини відпочити, і ви полетите в космос. Ну і, звісно ж, фінал – це люди. Бо якщо поряд підтримуюче середовище, все росте. Якщо ні, ну воно як би все падає. Ваша задача на цьому етапі, дивіться, тут як би, це вершина айсберга, і тут є мільйон уточнюючих питань, в чому у вас може бути нюанс, треба розбиратись вже більш детально з вами. Але на цьому етапі вам варто зараз, прямо зараз задати питання собі по десятибальній шкалі, наскільки я маю надихаючу картинку майбутнього, до якої я щотижнево чи щоденно звертаюсь по десятибальній шкалі. Якщо хоча б один пункт просідає, от по ньому і міряють. Ну, типу там, надихає, але думаю я про це раз в три місяці, тому як би п'ять. Або, ну, що-то не ясно, поэтому там три-чотири. Або друге, друге питання, да, про план. А наскільки в мене є відчуття ясності віри, що я розумію, що треба робити і як це робити по десятибальній шкалі? Відповідаєте. Е, відповідь. Далі енергія, ну і відповідно те ж саме з людьми. І логічно, що треба займатися пунктом, де вісім балів і нижче. Там буде основна ваша просадка енергії. Тому дивіться, лінь – це не якась хрень і хвороба, яка вам заважає. Лінь – це показник вашої неадекватності. Ви неадекватні. Зі світом все окей, з вашим організмом все окей, з вашою свідомістю все окей. Але з вашою стратегією життя щось не окей. І тому ви відчуваєте лінь. Лінь – це показник, це маяк, лінь там маякує, альо, полундра, хелп, допомагайте, не вивожу, да? І ви будете, вив... ну, воно ж буде ж вас, ну, ламати, якщо що, да? Тому повірте в неї, полюбіть її, починайте з нею працювати, починайте розуміти, що ну, не буває такого, що людина має супернадихаючу ціль, має суперясний план дій, купу енергії, правильних людей поряд і така, я положу на дивані. Такого не буває. І не треба себе ламати на цьому місці дисципліною. Да? Її треба залучити, силу волі, не щоби хавати ці мінус троєчки. Її треба залучити, щоб щось тут виправити і почати бачити, що це крута, успішна, надихаюча гра, яку я вам і всім бажаю. Пишіть в коментарях, ви лінтіюгою себе вважаєте, чи ви все-таки трошки переосмислили своє відношення до ліні? Щойно дзвонили з Ютубу про тебе і сказали, що ти не підписався ще. Давайте швиденько це виправимо. І лайк, будь ласка.